Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Мінойська і Ахейська палацові цивілізації. Значна частина грецьких міфів пов'язана з островом Крит. Це надихнуло вчених на пошук слідів, які б свідчили про розвиток у давнину цивілізації на цьому острові. Згідно з міфами, на Криті, у печері гори Дикта, народився головний бог греків Зевс. Його мати Рея втекла сюди, рятуючи немовля від кровожерливого Кроноса, який поїдав своїх дітей, вбачаючи у них загрозу своїй владі на небі. Інший міф розповідає, що саме на Крит приніс Зевс доньку фінікійського царя Європу, у яку закохався. Тут вона народила величному богові сина Міноса, майбутнього царя Криту. Але Мінос прогнівив богів, і вони покарали його народженням сина чудовиська. Звали його Мінотавр. І мешкав він у величезному палаці-лабіринті, який збудував на Криті майстер Дедал. Жоден смертний, потрапивши у мереживо коридорів, не міг вийти з нього. Лише Тесею вдалося за допомогою нитки, яку дала йому дочка Міноса Аріадна, знайти вихід із лабіринту і перемогти чудовисько. Про найдавнішу історію Криту майже нічого не було відомо. І коли в 1900 році англійський археолог Артур Еванс починав тут перші археологічні розкопки, він і гадки не мав, що відкриє зовсім невідому епоху європейської історії. Археологи знайшли на Криті руїни давніх палаців, які були центрами невеликих держав. Деякі з них існували вже з кінця третього тисячоліття до нашої ери. Особливо вразив учених палац, відкритий на півночі острова, на місці давнього Кносса. За давньогрецькими переказами, саме тут колись правив цар Мінос, наймогутніший з критських царів. Це була дво- і чи триповерхова будівля, що займала величезну площу. У ній нараховувалось понад 1000 приміщень. Тут були парадні зали і палацові ремісничі майстерні, житлові приміщення та ванні кімнати. У численних коморах зберігали вино і маслинову олію, пшеницю та ячмінь. Палац мав водогін та каналізацію, прекрасне освітлення. Він був улаштований з незвичайною розкішшю, прикрашений настінними розписами, які називаються фрески. На фресках критські художники зображували природу, сцени із життя мешканців палацу. У палаці містились також і майстерні, де працювали ювеліри, гончари та художники.
Який народ заснував цю цивілізацію, залишається теж таємницею. Вчені називають їх мінойцями за ім'ям царя Міноса. Загальна площа палацу сягала 16 тисяч квадратних метрів. Приміщення розташовувалися так, що людина, яка не була обізнана з їх планом, легко могла там заблукати. Більшість населення Криту становили землероби, скотарі та рибалки. Вони обробляли землю, розводили худобу, освоювали неосяжні простори Середземного моря. Острів славився своїми ремісниками. Вони вміло обробляли дерево, камінь, бронзу, дорогоцінні метали, знали гончарний круг та ткацтво. Мінойська цивілізація виникла на межі з IV по III тисячоліття до нашої ери. На східному узбережжі з'явилося кілька поселень, які поступово перетворилися на міста. З часом вони стали першими в Європі містами-державами. Наприкінці третього тисячоліття до нашої ери на Криті було збудовано перші палаци. Наймогутнішим містом-державою був Кнос. Від нього через увесь острів проклали широкі дороги, які пов'язували з іншими меншими містами, такими як Фест, Гурнія тощо. Згодом міста держави об'єдналися навколо Кноса. На Криті утворилася єдина держава, у якій володарював кноський цар. Він одночасно був і верховним жерцем. Головною ознакою цивілізованості жителів острова було письмо. Під час розкопок палаців знайдено тисячі табличок із давніми написами. Спочатку критяни, як і інші давні народи, писали ієрогліфами. Прикладом такого письма є фетський диск, виготовлений із глини. На двох його боках витіснено 242 ієрогліфи, що донині не може ніхто розшифрувати. Згодом виникло два види письма. Їх учені називають лінійним письмом А, воно виникло у XVIII столітті до нашої ери, і лінійне письмо Б, воно виникло у XIV столітті до нашої ери. Перше так і залишилося нерозшифрованим. Правителі Криту мали могутній флот. Кораблі контролювали морські простори, торгівлю, надійно захищаючи острів. Жителі Криту розселилися на Балканах та островах Середземномор'я. Розквіт мінойської палацової цивілізації припав на середину другого тисячоліття до нашої ери. Критська держава не поступалася перед Єгиптом і Вавилоном та вважалася однією з найсильніших держав світу.
Але сталося щось загадкове. В один і той самий час на руїни перетворилися Кнос, Фест, Гурнія та інші міста. Усе, що створювалося зусиллям жителів острова століттями, раптом припинило своє існування. Цивілізація на острові Крит зникла близько 1400 року до нашої ери. Можливо, причиною загибелі мінойської палацової цивілізації був землетрус або виверження вулкана, а може, страшна навала ворогів. Вчені і донині не мають однозначної відповіді на це питання. Джерелом знань про мікенську або інакше ахейську цивілізацію теж стали міфи і легенди давніх греків. Так, міф про аргонавтів, тих, що пливуть на кораблі Арго, хоч і не називає їх ахейцями, розповідає про подорож за золотим руном до Колхіди онука бога вітрів Еола, героя Ясона та його товаришів. З допомогою богів та дочки царя цієї країни Медеї герой зміг пройти випробування, запрягти мідноногих биків, засяяти поле зубами дракона та здолати воїнів, які виростали з них, перехитрити дракона. Винагородою йому було золоте руно, яке він після багатьох пригод привіз до Еллади. А міф про Троянську війну вже безпосередньо вказує на ахейців, які воювали з троянцями. Приводом до воєнного конфлікту стало викрадення сином царя Трої Парисом дружини царя міста Спарти Єлени. Довго ахейці, очолювані царем Мікен Агамемноном, намагалися взяти Трою, але їм це не вдавалося. Тоді цар острова Ітаки Одіссей запропонував перехитрити троянців. Було споруджено велетенського дерев'яного коня, порожнього всередині. Ахейці сіли в кораблі, вдаючи, що відступають. Троянці зраділи закінченню війни. Вони вийшли за мури міста, де їх зустрів один з ахейських воїнів, який пояснив, що кінь є подарунком богині Афіни. Троянці повірили йому і затягли споруду до міста. Уночі, коли жителі спали, з коня на землю спустилися Одіссей та 30 найкращих ахейських воїнів і відчинили ворота для решти війська. Так було захоплено Трою та повернуто до Спарти царицю Єлену. А у напівказкову оповідь повірив німецький археолог Генріх Шліман, який присвятив своє життя пошукам міфічного, як тоді вважали, міста Трої.
У 1870 році Генріх Шліман знайшов та дослідив руїни давньої Трої на півострові Мала Азія, це територія сучасної Туреччини. Він розкопав могутні мури міст, що в різний час тут існували. Дослідження археолога допомогли описати давньогрецькі міста та палаци правителів і довели наявність високорозвинутої ахейської цивілізації. Палац царів Мікен розташовувався на Акрополі, який захищали міцні мури. Головним входом до нього слугували Левові ворота. Вони символізували могутність Мікенської держави. Шліман знайшов та дослідив також 9 гробниць. Найвідомішою з них є скарбниця Атрея. Найбільш знаною маскою з колекції Шлімана стала маска царя Агамемнона. Вона доводить, що давні греки – суворі воїни, високо цінували прекрасне, а їхні майстри могли передати характер людини у мистецьких витворах. Давня цивілізація з центром у Мікенах була створена прийшлими племенами – ахейцями. Вони з'явилися на Балканському півострові приблизно у 21 столітті до нашої ери. Рівень їх економічного і політичного розвитку на той час був нижчим, аніж у місцевого населення. Ахейці одягалися в грубий одяг із вовни, виготовляли простий глиняний посуд і зброю з бронзи. Згодом вони багато чого навчилися у місцевих племен – вирощувати виноград і оливки, будувати кораблі і виготовляти якісну кераміку, зводити будівлі з каменю. Місто Мікени ахейці заснували у 19 столітті до нашої ери. Скориставшись катастрофою, вони підкорили остров Крит і вивезли звідти не лише предмети мистецтва, а й найкращих критських майстрів. І вже через 100 років новий палац у Мікенах був прикрашений фресками у критському стилі. На цій підставі, а ще й тому, що палац мікенського царя так само, як і критський, був центром, навколо якого зосереджувалось усе життя міста, цивілізацію називали палацовою. У 15 столітті до нашої ери Мікени досягли найвищого розквіту і перетворилися на найбільший політичний, економічний та культурний центр Еллади. Тоді ж ахейці почали активно освоювати простори Середземномор'я та Малої Азії. Під час подорожей вони ознайомилися з фінікійською та єгипетською культурами та запозичили у цих народів любов до знань і книг. У цей час виникають десятки нових міст, серед яких Фіви і Афіни. Так само, як і Мікени, вони мали укріплення, акрополі та палаци.
Приблизно в XIV столітті до нашої ери було засновано Трою. Вчені вважають, що в першій половині XIII століття до нашої ери місто було зруйноване могутнім землетрусом. Але на цьому біди багатої Трої не закінчилися. Близько 1270 року до нашої ери царі грецьких міст-держав на чолі з мікенським царем Агамемноном розпочали тривалу війну проти неї. За свідченням Гомера, вона тривала 10 років. Тому можна припустити, що війна закінчилася приблизно у 1260 році до нашої ери. Підтверджують це і археологи, які доводять, що в цей час Троя перебувала в тривалій облозі. Війна закінчилася поразкою царя Трої Пріама. Після перемоги над Троєю мікени починають втрачати свій вплив на ахейські міста держави. Їхній союз розпадається. Ослабленням роз'єднаних ахейських держав скористалися дорійці, племена, що постійно загрожували їхнім кордонам. У середині XII століття до нашої ери вони захопили територію Греції. Племена дорійців не знали, що таке державний устрій, у них не було писемності, але вони вміли обробляти залізо і виготовляти з нього зброю та мали добре організовану армію. На відміну від ахейців, дорійці не переймали культуру завойованих, а нищили її. Захоплені квітучі міста ахейців були зруйновані. Усі досягнення ахейської палацової цивілізації були втрачені, а розвиток Греції було відкинуто на століття назад. Так завершилась історія найдавніших європейських цивілізацій – Мінойської та Мікенської. А я дякую вам за увагу.